Ми говоримо далі продовжуватись, ногі зцілятися. В ім'я Ісуса ми проголошуємо нова повністю берцова кістка. Всі е, хибні суглоби зникайте в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Нога, витягуйся, витягуйся, витягуйся. Тяне, да?
Та ну так, прикинь.
В ім'я Ісуса. Бачиш, починає рухатись нога. В ім'я Ісуса Христа. Витягуйся, нога, витягуйся, витягуйся. І замість цього е, берцової кістки з хибними суглобами з'являється нова, повністю нова кістка, без всяких хибних суглобів. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, витягуйся, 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 диви, як ходором ходить, витягуйся, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Андрюша, йди теж з нами молись. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса, витягуйся, учимося, Бог буде багато людей нам давати, за кого молитися. В ім'я Ісуса витягуйся, ще витягуйся, нова кістка, нова кістка, нова кістка. Що там відбувається, Лариса?
Приплило. Все тяне.
Нова кістка, тяне ногу, тяне, нова кістка зникає повністю, повністю цих хибних суглобів немає, вони повністю зникають, всі оці рани на нозі, все воно розм'якчається, все стає м'якеньке, повністю все зникає. Нова, нова, нова нога, нова шкіра, проголошуємо шкірі оновлюватись, шкіра оновлюйся, шкіра повністю оновлюйся, всі оці рани після апарата Єлізарова, розсасуйтесь, всі затвердіння, прямо зараз ставайте м'якими, м'якими, затвердіння, пом'якшуйтесь, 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 в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Повністю нога оновлюється прямо зараз. Оновлюється, оновлюється, оновлюється. Що там таке? А?
Опять почала витягуватися, успокоилась.
Опять почало. Щось Бог робить, да, якусь операцію.
Конечно.
В ім'я Ісуса оновлюється нога, оновлюється нога, оновлюється. Ну, Бог робить свою небесну операцію в цій нозі. В ім'я Ісуса прямо зараз оновлюється ніжка, оновлюється, оновлюється. З кожним разом все краще і краще і краще. До повного зцілення ми будемо молитися, і буде все краще і краще. Лариса буде свідчити кожного разу про славу Божу. В ім'я Ісуса, дякуємо тобі, Господь. Дякуємо тобі, дякуємо. Ще йде процес? Дякуємо тобі, Господи. Лариса, більше чотирьох не знімай, бо не влізе. Дякуємо тобі, Господь. Алілуя. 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 Дякуємо тобі, Боже. Роби це прямо зараз, прямо зараз, Господь, свою небесну операцію, Господь.
Може, йому встати, Андрій?
Небесну операцію в ім'я Ісуса.
Встать хочешь?
Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі. Алілуя. Алілуя, Господь. Алілуя. Все? Все, дякуємо тобі. Амінь.